У мене часто на прийомі питають одне питання, яка має бути білизна, правильна, яка неправильна. В принципі, такого поняття не існує. А саме головне правило для того, щоб ми обрали білизну, має бути правильний об'єм і чашечка під вашу форму. В принципі, все. Які носити бралети, пушапи, топи, або взагалі комусь не подобається носити білизну, це, чесно кажучи, ролі ніякої не грає. Онкологію це не провокує, це дуже часто улюблене питання пацієнтів, тому рак не провокує. Єдине, для чого потрібна явно білизна, для того, у кого великий розмір об'єму молочної залози, потрібен розподіл тканини, щоб вона а, не було набряку, не було дискомфорту молочної залози. Ну і головне, це так само при спорті залоза має бути фіксована, щоб не було травматизації, не було гематоми, пошкодження тканини. Залоза така сама м'яка тканина, як і будь-яка інша, і має бути в стані спокою. Саме головне правило, ви маєте розуміти, що білизна має бути індивідуальною для вас, вам має бути в ній зручно, комфортно займатися, ходити, просто собі гуляти, відпочивати. Тому головне правило, коли ви приходите додому, щоб ви просто помічали, коли ви знімаєте бюстгальтер вдома, ви маєте відчувати так само себе комфортно, як і було з ним. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, коли знімаєте білизну, відчуття як покращення стану, а значить білизна підобрана у вас невірно.